Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Значить, е- робота, яку я вам сьогодні покажу, ну, проста робота. Я перемалював зі свого смартфона дане креслення на папір, щоб так було легше. Значить, це треба зробити тризубець. Тризубець для, навіть не тризубець, а чотири зубець для токарного станка по дереву. Так, секундочку, я дам трошки тихше, тихше музику. Е, значить, що це таке за штука? Це є для токарного станка по дереву марка станка ес те де сто двадцять ем. Шкільний токарний станок по дереву, досить таки, досить таки класний станочок, як на мене. Будучи пацаном, я любив в школі на ньому попрацювати. От. <clears throat> Значить, що це має бути? Це має бути отака от штука. Так, так, так. О, така от. Такий тризубець, так? Ну, чотири зубець. На нього наколюються деталі, він крутиться. Ну, робота в центрах на токарному станку по дереву. Отже, довжина загальна сімдесят п'ять, посадочний діаметр двадцять п'ять на шпіндель, різьба всередині внутрішня двадцять два на півтора, зовнішній діаметр тридцять вісім, і отут отакі от хитрі радіуса приблизно ер двадцять. І шип на діаметр шість. Сталь сорок ха з закалкою. Будемо робити деталь за одну установку, тому що база А до бази Б мають бути суосні, бієння недопустимо, так? Ну, в межах розумного. Е, сталь сорок ха, знайшов у себе п'ятдесятий кругляк. Ну, та як знайшов? Я постійно стараюся сталь тримати в наявності, основні круги сорок п'ять, сорок ха, сталь двадцять. От. <coughs> От, тому що, тому що так має бути. Ну що ж, йдемо на токарний і будемо, будемо, почнемо з внутрішніх розточок і, роз, і різ. Ну що ж, взяли патрон, кругляк. Першим ділом зробимо звідси всю грубу роботу. Тобто торцанем, просверлим грубо. А тоді будемо робити чистову за одну установку. Так. Торцуємо. То все грубо, потім будемо ще раз чистову. Так, зацентровуємося. Є.
І зразу, не виключаючи станок, ставимо сверло. На п'ятнадцять я ставлю. Так, оборотики двісті п'ятдесят. Емульсія. О, і поїхали. Так. Є. Після сверловки розточуємо з припуском наш отвір на глибину чотирнадцять. До діаметра двадцять чотири. Так. Ну-ка поміряємо, що у нас виходить. Так, двадцять один. Нам треба двадцять п'ять, двадцять чотири, на ще три міліметри. Ну-ка. Зараз все робиться грубо. Є. Що ми робимо далі? <clears throat> Значить, я взяв, поміняв кулачки, зажав деталь, обдер її зверху. І тепер розтачуємо на чисто отвір під різьбу і за ту саму установку отвір під двадцять п'ять. Оборотики дамо чуть побільше і розточуємо. Важливо за одну установку зробити чистову. Чистову тут і тут. Чотири десятки ще. Далі фаски. І там на глибині теж під різьбу.
Є. Так. Ага, ще підберемо торець. Є. Тут тепер чітко. Тепер що лишилося? Ріжемо різьбу мітчиком зараз. Так, ріжемо різьбу. При таких речах завжди треба підпирати мітчик центром, так, задньою бабкою. Ззаді у мітчика є центровочний отвір, і ми підпираємо, для того, щоб він йшов більш-менш суосно. Значить, ще один фокус. <clears throat> Значить, різьба в нас глуха. Станок потужний, станок не відчує, що мітчик дійшов до упора. Тому завжди при наріз, нарізці глухих різьб мітчиком треба мати орієнтир. Я приблизно прикинув, що в мене, коли заховається остання нитка мітчика за торець заготовки, це буде стоп. Тоді треба закінчувати. Так, оборотики мінімальні, дванадцять і п'ять. Е, що ще треба обов'язково? Так. Що ще треба? Треба помастити маслом і <clears throat> будемо різати. Так, є, добре. Піджимаємо задньою бабкою, постійно підтримуємо і ріжемо. Відрізав я нашу заготовочку після нарізки різьби. Не став до кінця дорізати. Краще відламати отой хвостик. Так, що нам лишилося? Значить, є всередині різьба, є посадка на двадцять п'ять. Лишилося зробити шип і йдемо в ділильну головку фрезерувати. Так, проточив я тут такий циліндричний виступ, так. Зараз будемо робити конус. Ну, конус е, в токарному станку, так, стандартно шістдесят градусів при вершині, тобто тридцять градусів уклон. Розвернув каретку на тридцять градусів, так, зараз ми, зараз ми його збацаємо. От. <clears throat> Так. Є. Оборотики тисяча шістсот. І поїхали.
Я думаю, для... Ну, стоп, зараз фокусировку. Для дерев'яшечного станка повністю підійде теж такий самий конус. Ну, зараз я попробую зняти макро. Є. І підібрали торець. Так, що фаски ми тут не знімаємо, тому що тут мають бути гострі краї, коли будуть фрезеровка робитися. Що? Зараз йдемо на фрезер. Продовжуємо. Значить, фрезою діаметром тридцять вісім міліметрів я роблю отакі от, такі якби <clears throat> косі радіусні пази. Так. Зайшов в координати, коснувся звідси, коснувся зверху, коснувся з торця. І кожен раз однаково. По два, по три міліметри за прохід, якраз по глибині не доходячи до нашого центрика. Я вже дві зробив, робимо третю. Е, розвертаємо ділильну головку на дев'яносто градусів. Є. І фіксуємо. Так. Так, я поставлю отак от. Щоб вам було краще видно. О! <clears throat> І поїхали. Так. Кожен раз заїжджаємо на однакову глибину. І фінальний прохід.
Продовжуємо. Що ми робимо далі? Остання фрезерна операція. Це якби, ну, грубо кажучи, заточка, так? Ну, не то, що заточка, а формування кута, по якому буде врізатися. Бачите, тут у нас є, якби, оцей от... Як же ж тим світлом? Так. От бачите хрестик, так? Бачите, тут вже тоньше. Чому? Тому що я роблю під наклоном фрезеровку сюди. Нахилив шпіндель ділильної головки на тридцять градусів і роблю фрезеровку. От. Я не доходжу до кінця десь порядком пару десятих. Бачите, воно там лишається така полосочка, щоб потім нам ріжуча кромка не вигорала. Значить, як проходить процес? Ділимо на десять знов, не на десять, на чотири. Раз, два, три, чотири. Так, є. Так. Коснулись. І не доходя до шипа центрального. Так, ще чуть. Чому не можна зразу зробити на гостро? Тому що при закалці, при закалці дуже тоненькі поверхні почнуть вигорати. Треба лишити чуть-чуть, як то кажуть, м'яса, а потім все рівно буде ще заточка. Клієнт буде заточувати собі під себе по, вже по закаленому. Так, ну що ж, після фрезеровки вийшла отака от, оці от грані я фрезерував, розумієте, так? То є так звані задні кути, тому що він у нас крутиться, отак як він стоїть, так він крутиться за часовою стрілкою. Тобто заточка йде по задній поверхні. Передній кут виходить в нулі, задній кут тридцять градусів. От, е, значить, що робимо наступне? Наступне буде закалка.
Після закалки в масло получилася така от деталь. Я перевірив твердоміром твердість. п'ятдесят чотири одиниці. Значить, тепер ставимо в пічечку на низький відпуск. Так, що у нас пічечка настроєна двісті градусів, утримання одна година. Добре, все. Побачите, в мене в майстерні тринадцять градусів. Так, е- чекаємо. Ну що ж, після низького відпуску двісті градусів впродовж години витягнув я деталь і підполірував на вулканітовому крузі наші ріжучі кромки, так? Ну, не ріжучі, а просто ці от гострі. І шип. Ну от, получилася отака от деталь, якби, знову ж таки, нічого складного. Акуратність, витримка. От, е, в принципі, суть відео показати, як робляться отакі от радіусні виборки в ділильній головці. От, ну, получилась така досить деталь, я б сказав, зла. Так, можливо, з часом прийдеться оці от кутики чуть-чуть підтупити, тому що на оборотах воно дуже зле виходить, дуже небезпечне. Ну, але я зробив так, як, так, як намальовано. От, ну, така от деталюха, так. Буде працювати, буде служити. В разі чого, якщо клієнт передумає ставити її на токарний станок, то він її завжди з успіхом зможе сюди причепити ручку довжиною метр і ходити на переговори з сепаратистами. Отак то. Багато можна всякого зробити на станках, як бачите. Корисного. Все, всім удачі, дякую за увагу. Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво.